Все тіло, всі наші клітини і тканини, з якого ми складені, а клітини у нас налічуються тридцять п'ять, подеяку пишуть і тридцять п'ять сорок трильйонів штук <laughs> в тілі. Ми взаємодіємо як організм, як клітини і всередині між собою з навколишнім середовищем. Навколишнє середовище для клітин шкіри – це навколишнє середовище, яке ми маємо, ну, так от легко з, відрізнити. Це внутрішнє середовище, це зовнішнє середовище. Для клітини це спілкування з іншими клітинами через проміжок, позаклітинний простір. Він є мінливим. Будь-яке і середовище, яке ми зараз можемо побачити очима, мінливість, вона в кожній миті, в кожній секунді. А, і також ця мінливість в кожній миті, в кожній секунді, і така велика кількість процесів відбувається в кожну мить, там десятки часточок в наші секундочки, що ем, так чи інше, так чи інакше, всі клітини мають реагувати, відбуватися, позаклітин, на, реагувати на позаклітинні зміни. Іноді це називається стрес. Слово стрес ми не, ну, якби так, не тавруємо. Стрес – це зміни, і, в принципі, це важливий такий елемент нашого життя, який нас збагачує досвідом. Клітини взаємодіють з середовищем, яке мінливе, в якому відбуваються позаклітинні зміни, тобто стрес. Йдемо далі. І клітини постійно реагують і коригують свою структуру і функцію, навіть структуру, тому що все це відбувається на клітинній мембрані. Мембрана буде змінюватися, вона має рідинну мозаїчну структуру. І оця рідина, наче маленька така тоненька плівочка з двох шарів фосфоліпідів, вона змінює конформа-, конформацію, змінюють навіть білки, проходячи процеси а, обміну між позаклітинним і внутрішньоклітинним середовищем в і-, через іони і а, молекули, більші, менші. Ну, тобто все це потрібно, щоб забезпечити динамічну стабільність внутрішньоклітинного середовища, де відбувається а, відтворення через а, дуплікацію, через реплікацію, через а, наш генетичний матеріал, через Д Н К, створення білків, ті, які нам потрібні будуть для життєдіяльності в, в різних клітинах і в різних а, тканинах нашого тіла. Під впливом фізіологічного стресу чи потенційно шкідливих умов клітини адаптуються, тобто може відбуватися процес адаптації. Вони будуть зберігати свої функції в нових умовах. І це один із таких ключових моментів, що адаптація буде проходити. Приносячи нас, наше життя в ну, живої, зрілої людини, це про те, в принципі, теж не тільки клітинні адаптації, а адаптації в цілому до нових умов, до нових нової середовища. В принципі, пройде час, щоб адаптація відбулася, але функці-, функціональність буде підтримуватися. І от на, <laughs> ми не молимося нашій богині функціональності, але дуже часто я буду використовувати слово функціональність, тому що функціональність – це про те, що щось працює так, як йому потрібно, і з тим ка ка де, коефіцієнтом корисної дії, на яке воно, воно цей процес здатний, не зменшуючи. Ну, в принципі, процеси йдуть таким шляхом, що так чи інакше або людина, або клітина народжується, а потім процес життєдіяльності відбувається, а потім процес старіння і вмирання. І адаптація клітин відбувається від різних чинників. Давайте на ці чинники, а, поки що я просто хочу сказати, що цей процес адаптації і підтримку, і підтримки внутрішньоклітинного середовища для забезпечення функціональності називається гомеостаз. Ми таким чином підтримуємо оцю динамічну рівновагу під впливом зовнішніх змін, які на нас впливають зовні від нашого тіла і всередині від кожної клітини зовнішні зміни. Давайте на чинники подивимося. Фух, ну, от ще одне, <laughs> одну фразу я хочу сказати, що клітини іноді ушкоджуються, якщо адаптивна їх здатність буде перевищена або стрес буде надмірний. Оцим надмірним стресом теж такі дуже цікаві будуть, і якось ми з вами про це будемо говорити. Він може бути гострий, і головне, щоб він не переростав в хронічний стрес, тому що хронічний стрес підживлює больові синдроми. На цьому ми теж будемо звертати увагу. Отже, які чинники впливають на те, щоб клітина може бути адаптована до таких чинників, а може не справитися, її адаптації буде недостатньо, вона буде руйнуватися. Гіпоксія. Гіпоксія – це дефіцит кисню. Уявіть, це дефіцит кисню, від чого він може відбуватися, а ішемія – це недостатнє кровопостачання, тобто притискання кровоносних судин, чи не тільки артеріальних, але й венозних, але й лімфатичних судин, і може спричинити, ну, таку руйнацію і е, ушкодження. Наступне – токсини. Це може бути е, С О, е, я зараз угарний газ, та, називається, я не пам'ятаю, як це українською мовою, тобто будь-які е, шкідливі речовини, і етанол в тому числі, це наш алкоголь, <laughs> наш, ваш, мой, мій, е, е, знижена доза на майже нуль. Сигаретний дим, я не курю, не палю, але і будь-які ну, такі речовини, тут м, також лікарські якісь засоби, вони теж можуть бути і токсичними для певних наших е, органів.
Збудники інфекції, віруси інфекції, це можуть бути аутоімунні реакції, як то алергія або якісь інші такі м, захворювання, які проходять по ланці аутоімунної реакції, тобто власних клітин реакція, генетичні аномалії, які можуть спостерігатися з народження або будуть виявлені трохи пізніше. А також харчовий дисбаланс. Тут ми будемо, можемо затриматися, тому що це ми точно можемо під, <laughs> підкоригувати. Коригува-, коригуванням підлягає наш харчовий баланс, для того, щоб його достатньо було і збалансовані елементи харчування, білки, жири і вуглеводи. Фізичні чинники. Ну, звісно, так як ми все ж таки лабораторія руху тіла і розуму, це наші такі основні елементи, на які ми можемо впливати через наші можливості фізичного а, виховання. Фізичні чинники, травми, екстремальні перепади температури, радіація, ураження електричним струмом, різкі зміни атмосферного тиску. І тут я таку картиночку <laughs> поклала, поставила, де людина сидить, довго-довго сидить, тобто довге-довге впливання на клітини, які під, будуть під тиском тіла і під тиском опори, на яку людина сіла. Якщо довге сидіння, це буде переростати в адаптацію, а в певному моменті цього може бути недостатньо і буде відбуватися процес спочатку, ну, подекуди запалення, і потім може розвинутися ушкодження. Але все не все так погано, <laughs> а не все так погано. Я хочу показати зараз знов ці чинники, і вони у нас будуть називати причини ушкодження, які будуть призводити до зміни в клітинах. Тут клітинка маленька, клітинка здоровенька. <laughs> Зараз я вийду з цього. Так, угу. Вона маленька і трошки більша клітина, тому що тоді, коли клітина буде ушкоджуватися, буде змінюватися, ви можете подивитися всередині клітинні зміни, які тут можна навіть наочно побачити, вона буде трохи розширюватися в об'ємах, вона буде набухати і будуть випинати такі типу вакуольки, можна сказати так, також плазматичний, плазматичний ретикулум буде збільшуватися в об'ємах, ну і зміни, які будуть відбуватися на клітинному рівні. Тобто зміни в клітинах будуть відбуватися на молекулярному, на функціональному і морфологічному. Морфологічно – це будова. Будуть відбуватися після причин ушкодження, тобто вони будуть причиною і зміни в клітинах будуть відбуватися, і далі будуть відбуватися клінічні прояви. Тобто спочатку, зараз я покажу е, графік, який мене надихнув на цю промову. Ось він. Подивіться, будь ласка, тривалість ушкодження.
Абсцес, ординат абсцес, лінія абсцес, тривалість ушкодження по часу і ефект. І ось наша клітинка е, знаходиться в функціональному стані, її функції будуть е, поступово знижуватися, бо її адаптаційних сил буде недостатньо, наприклад, або достатньо. І якщо ми дійдемо до е, моменту, де ушкодження не буде униз йти, а може повернутися. Тобто це оборотне ушкодження, клітина може відновитися. І це добра новина. Клітини відновлюються, якщо забирати чинники і потім, ну, все ж таки ми не доходити до рівня і межі, в якій вона вже не може повернутися і може своєю адаптаційною силою повернути себе в функціональність. Тобто функціональність буде знижатися. Давайте подивимося, якщо ми перейдемо на правий, на праву частину цього графіку, де на оборотне ушкодження. І от ми тут вже стикаємося, що у нас буде підніматися така лінія, яка буде називатися загибель клітини. Так, що я тут написала? Клітини можуть швидко стати нефункціональними після ушкодження, хоча вони ще можуть відновитися. Угу. Якщо ушкодження триває довго, то воно переходить в необоротне ушкодження і настає загибель тканини. Угу. Клітина може втратити свою функціональність задовго до її загибелі. Ми е, це не зможемо навіть ані візуально, тобто, я що хочу підкреслити, що згасіння функціональності клітини, її здатності працювати, як вона може, воно відбудеться в часу раніше, ніж це ми побачимо на дослідженнях. Дослідженнях ультраструктурних змінах, змін і дослідження навіть за допомогою світлового мікроскопу. Ми не побачимо, ну, тобто це в часі ми побачимо набагато пізніше, ніж функції клітини будуть гаситися. А от навіть макроморфологічні зміни, тобто ті клінічні прояви, симптоми, які ми можемо вже побачити, вони прийдуть у нас набагато пізніше. Виникають значно пізніше морфологічні зміни, ніж порушення функцій та життєздатності. Клітина, на прикладі клітини міокарда, в цій книжці, трошечки пізніше я її покажу візуально, цю книжку, клітини міокарда перестають, це як, ну, приклад, скорочуватися через одну-дві хвилини після початку ішемії, тоді, коли недостатньо є кровопостачання. Ну, судина перетнулася. Далі буде відбуватися, тобто, а ці клітини ще будуть залишатися життєздатними ще двадцять-тридцять хвилин після того, як ця ішемія зникла. Тобто вони перестають функціонувати, як їм потрібно, через одну-дві хвилини, двадцять-тридцять хвилин вони ще будуть здатні, життєздатними.
Тобто, якщо раніше, чим не двадцять хвилин, то вони повернуться до своєї функціональності, є така ймовірність. За допомогою електронного мікроскопу морфологічні ознаки загибелі будуть виявлені протягом двох-трьох годин після смерті клітини, але вони не візуалізуються у світловому мікроскопі ще шість-дванадцять годин. Я думаю, що ви зрозуміли, на що я натякаю, на те, що <laughs> такими великими літерами, словами про те, що зміни, які можна побачити в аналізах, якщо ви діагностуєтесь, це вже про процеси, які в часі відбулися фактично з вашими клітинами. Це як вже така не, ну, тривожний, але дзвіночок. Дзвіночок для того, щоб прийняти міри, прийняти е, напрямок, який ви можете на цьому шляху опанувати, підкоригувати або вчиники ви виявити, які шкідливо впливають на те, що змінюються процеси, і рухатися далі. Ну, звісно, ми не все можемо прорахувати. Майбутнє все знаходиться <laughs> десь в проміжку між минулим та теперішнім, десь знаходиться вже в рішеннях майбут... рішення майбутнього – це наше теперішнє рішення, тому я от вирішила з вами поділитися з такою інформацією, тим, що мене зараз дуже торкається, і я з цим взаємодію. Так. Дякую, що послухали. Зараз ми перейдемо на килимки і почнемо нашу практику. А потім після практики, якщо буде така ваша згода, поспілкуємося.